Привіт, стабільні, врівноважені терези. Я сподіваюся, що саме так є у вашому житті. А для того, щоб ми з вами трошки змогли заглянути в те, що буде відбуватися в червні, ми запитаємо поради Таро. Витягнемо, як завжди, декілька карт, які допоможуть вам налаштуватися на позитивні енергії. Будь-яка подія, яка є у вашому житті, ви можете її розглядати з точки зору позитиву, з точки зору негативу, але ми обираємо перше. Е, яка енергія у вас буде на початку місяця? Тобто, як треба починати? Е, шістка жезлів говорить про те, що <laughs> волка ноги кормлять. Можливо, <clears throat> ви будете розуміти нарешті, що ем, ви самі є тим, хто прокладає свій шлях до перемоги. От ви йдете, летите на цій колібрі, і вам потрібно її кормити. Тобто ні сусідка, ні тато, ні колега, ніхто не впливає на ваш стан руху. Ви є тією людиною. Бувають такі цікаві індивідуми, які кажуть, мій колишній чоловік винен в тому, чи ще хтось в чому. Все, що ви робите, ви маєте брати відповідальність на себе. В даному випадку, знов-таки, покладьте себе по плечам і скажіть, я класна дівчина чи класний е, хлопець, оскільки я всього добився в своєму житті сам. Якщо ви успішні, то це ваша заслуга, а не Нептуна чи Сатурна. І ви взагалі, ну, з трампліна, що ви там робите? Це ви, ви кормите. І знов-таки треба продовжувати це робити. Зранку встали, як той барон Мюнхгаузен, витягнули себе за чуприну з болота і пішли прикрашати світ. На чому має бути ваш фокус у червні? Двойка жезлів. Подивіться, дивіться, у вас жезлові карти, карти роботи, карти самореалізації. Спробуйте подивитися трошки на повний місяць. Бачите, який він класний. І помрійте. Буває, людина настільки зайнята роботою, настільки вона, як ви зараз, кормите себе, що людина забуває, як це мріяти. Ви можете планувати нові проекти, але планувати, шукати е, спонсорів, е, робити моніторинг ваших конкурентів, але тут ще нічого не треба робити. Ви бачите, що тут карта говорить про те, сядь, посидь, помрій, десь. До речі, є цікаві міста, де ви можете справді піти на дах і посидіти. Багато беруть там з собою келих вина, сирну тарілку, і просто сидять на даху, як той Карлсон, і дивляться на місяць. І від цього людина живе в моменті, вона зупиняється. Спробуйте звернути увагу на повняк у е, червні. Фокус на мрії, на планування, але не на дії. В чому буде несподіванка для вас?
Ем, п'ятірка кубків. Нарешті з'являються у вас емоції, Терези. Несподіванка буде в тому, що, можливо, у вас буде такий собі ем, повштовх посумувати. Будете сидіти на даху і думати, от щось пішло від мене, а як же ж воно пішло? Ем, тут це може бути, знов-таки, пов'язано з роботою, у вас дно колоди, трійка пентаклей. І тут можливості от тих, хто зараз змінює роботу, збирається, наприклад, у вас є свій канал і є е, можливість розширення, переформатування. Ви несподівано почнете сумувати. Нормальний абсолютно стан. Дайте собі, правда, час, там, день, два, три, тиждень максимально. А потім кажіть, мені знов треба йти, треба рухатися вперед. Фокус, як я вам говорила на початку відео, має бути на тому, що у вас є. Є у вас ці дві квіточки, у нас тут ем, келихи. Звертайте увагу на те, що ви тримаєте в руках. Відпускайте. Дуже важко відпускати емоції, відносини. Але для того, щоб це зробити, ви просто маєте зрозуміти, що у вас все-таки є ресурси, і фокус потрібно робити саме на них. Ем, тепер буде дуже цікава позиція, це ем, точка внутрішньої правди. Я назвала цю позицію так, оскільки є моменти, в яких ми собі самі не признаємось. Навіть в темній кімнаті ви сидите і кажете, та ні, то це не я, це не про мене. От зараз ми з вами подивимося, яка має бути правда, яку ви повинні почути, але ви її ту, той момент, ту правду десь відсуваєте. Що ж вам треба почути в червні? У вас є велика кількість позитивних емоцій. Бачите, в нас тут порівняння. От коли вас е, натя... настигне отой сплін, ви маєте перейти в е, туз кубків. Це позитивний імпульс. Сходіть на озеро, подивіться на метеликів. Є, якщо ви живете в Німеччині, є велика кількість тропічних будинків. Наприклад, знаю, в Штутгарті є Tropisches Haus, в Манхаймі є, впевнена, в інших багатьох містах. До речі, ви дивитесь мене, напишіть, будь ласка, якщо от справді ви полюбляєте метеликів, відпустіть метелики. Метелики – це в нас завжди трансформація. От якщо якась гусінь вас там гризла, треба, щоб вона нарешті перетрансформувалася, як ми тут бачимо. Ви відпустили, і був готовий метелик летіти. Туз, знов-таки, це в нас імпульс, імпульс на позитивний заряд, на бачення цього світу в іншому ракурсі. І буде вам велике щастя. Тому признавайтеся собі в тому, що ви це можете, і цей ресурс у вас є. Для цього вам не потрібен ніхто. Що потрібно, знов-таки, відпускати? Так, ви маєте цей ресурс, ви уявляєте, чи признаєте собі, так, маю. А що треба ж відпускати?
О, так воно і є. Дев'ятка мечів говорить про страхи. Е, Кардинальні протиположні карти. Тут у нас з вами йде правда в тому, що у вас є позитив, а відпускати треба. Що скажуть люди? А я дивлюся на світ зі страхом. Оці очі – це те, що ви бачите, наскільки вони відкриті, наскільки людина переймається тим, а що ж вони мені скажуть. Ви не повірите, але і вашим сусідам, і друзям, і знайомим, так само, як Сатурну і Нептуну, абсолютно з трампліна, що ви там собі понапридумували. У кожного своє життя. Тому різниця. Тут ви шукаєте свій ресурс, а тут припиняєте просто думати, а що скажуть люди. Це нікого не цікавить. І чим ви закриваєте ваш чарівний місяць? Паж Пентаклі, яка краса. Якщо у вас є діти, то сходіть зі своїми дітьми на прогулянку. Сходіть, можливо, там, де є квіти, ви бачите, в нас тут Dragonfly, ем, Libellen, як вона називається, господі, стрікоза. І ви можете з дитиною своєю піти, погуляти. І отут лієчка. Лієчка, що це в нас? Інструмент, який допомагає чомусь рости. Ви закінчуєте місяць, можливо, тим, що ви своєю дитиною проводите розмови про життя, звернете увагу на те, щоб наставляти, скажімо, на шлях кращий. Буває, серед отого бігу я зайнята сама собою, і ми забуваємо наших дітей. Ми забуваємо, що дитині потрібно порадити, дитину потрібно запитати, як в тебе стосунки з твоїми однокласниками. І це приводить до того, що наші діти саме зараз в процес кризи під час війни. Діти знаходяться без уваги, без можливості побачити шлях. Будь ласка, Терези, зверніть увагу на свою дитину. Інший аспект – це може бути, ви самі повинні побути трошечки дитиною. Оскільки отут у вас ваша зміна і роботи, зміна шляху веде до того, що з того страху, в якому ви жили, перейти на рівень почуттів через внутрішню дитину. Порадуйте її чимось. До речі, хто займається квітами, дівчат, хлопці, купіть собі нову лійку, купіть собі нову квіточку, і буде вам велике щастя. Ми зараз подивимося ще на оракульній колоді. Так, вибачаюсь, трохи землетрус. На оракульній колоді ми з вами подивимося, яку рису характеру вам треба набути. Подумайте про ситуацію, яка вас цікавить, і тоді прийде інформація, яку рису характеру потрібно набути.
Im Reich der Träume. Ем, ви мрійте, але трошечки заземляйтеся. Людина, яка живе десь собі там, будує оті повітряні замки, ну, їй, напевно, комфортно, якщо хтось прийде, подзвонить в двері і принесе е, їсти. Не забувайте, що реальність зовсім інша, а ви собі побудували якісь замки. Чи це стосується відносин, чи справді ви вважаєте, що комусь там до вас є справа і ви переживаєте, це в вашій голові. Пропрацюйте своєю головою для того, щоб ви могли розуміти, які реальні страхи, особливо тут, а які страхи нереальні. Якщо вам потрібна приватна психологічна консультація або консультація з таро, будь ласка, звертайтеся, під відео є мої координати. Я завжди буду рада вашому зворотньому зв'язку і побачимося в наступних розкладах.